Наш головнокомандувач пояснив, чому він не може прийняти в ньому участь у форматі відеозв'язку. Тому що у нас дуже складна оперативна обстановка на Бахмутському напрямку. І там дійсно, тому що просуваючись вперед, тепер головне самому не попасти в пастку. І ми всі розуміємо, наскільки важливий Бахмут, тому головнокомандуючий приділяє йому таку увагу. А зустріч робоча, там вирішуються робочі питання, які, на мій погляд, навіть можуть не стосуватися постачання техніки і озброєння для Збройних сил. Для цього у нас є, до речі, координаційна група чи координаційна рада, і у нас є формат «Рамштайн» і прямі зв'язки з генералом Каваллі, з генералом Міллі і з міністром оборони Ллойдом Остіном, або напряму з країнами-партнерами. Так що тут до авторитету немає жодного. Це робоча зустріч і робочий момент нашого головнокомандуючого в ході управління військами під час ведення оборонної операції.
Тобто це нормальна практика, так? Ну,
Так, нічого страшного не сталося, робочий момент.
зрозуміло. Ну, а якщо говорити про те, що ситуація, як сказав пан Залужний, що ситуація оперативна складна, це виключно Бахмуту стосується, і чи тому пан Сирський звідти, зрештою, майже не виїздить, він постійно перебуває там і особисто все контролює?
Ну, частково може з Бахмутом, а частково може і з контрнаступом. Згадайте, пан Данілов буквально вчора, секретар Ради нацбезпеки і оборони, буквально вчора заявив, що у нас немає ще остаточного рішення на контрнаступ. Можливо, з урахуванням поточної обстановки, а вона міняється кожної доби, якщо не кожну годину, вони формують якісь рішення для президента, а можливо, вони просто вирішують питання Бахмутського оперативного напрямку.
Угу. Ну і цікаво, от пан Бауер говорив про те, що завдяки нам, ну він має на увазі, так розумію ж, наших союзників натівських, але видно, що Голіаф трішечки вже захитався, да? І от хочеться зрозуміти, наскільки, ну, є розуміння того між нами і нашими західними партнерами в тому, що все має статися у свій час. І, ну, бо так пише західна преса, що нібито давайте ж уже, давайте. І складається подекуди в нас враження, що нас підганяють, пане Олеже. Ви погоджуєтесь зі мною чи ні?
Так, є таке. Ну, я вам скажу, ми самі винні. Ми самі створили таку ейфорію, от побудували такий рожевий замок того, що ми вже все, от завтра чи сьогодні ми повинні піти у контрнаступ. Ми покладаємо на нього дуже величезні надії, і тому у Західа теж складається враження, вони дивляться на наше суспільство, на наших політиків і чиновників деяких, і питають, задають питання, і коли ж ви перейдете у наступ? А тут треба нікуди не поспішати і треба дати можливість, точніше, Генеральному штабу все ретельно спланувати, перевірити. От дуже сподобалась розповідь генерала Ковалі і нашого генерала Залужного, коли вони розповідали, як вони проводили робочі наради з питань моделювання ситуації стосовно нашого контрнаступу. От це, я розумію, робоча обстановка і ретельна підготовка до контрнаступу. Тому не треба зважати на партнерів, є орган військового управління, який відповідає за це міроприємство і який повинен ним керувати.
Ну, я сподіваюся, що от найвищий, да, орган військового управління Альянсу натівського, це військові люди, вони це прекрасно розуміють. Ну і, власне, фраза, що Голіаф не впав, ну, типу, і падати не збирається, але захитався.
До речі, зверніть увагу. Да, до речі, зверніть увагу, що натівські військові, ніхто нас не жене вперед. Всі спокійно чекають, коли наш Генеральний штаб прийме остаточне рішення.
Так, це насправді важливо, але, пане Олеже, погодьтеся, що останнім часом долунають і від росіян, ну, нам то байдуже, да, що вони говорять, але це певна характеристика і у них, що відбувається в стані, і вороги так само бояться нашого контрнаступу, у них оце нерозуміння, це ж так само і на них впливає, правильно? Очікування.
Абсолютно вірно. Очікування смерті страшніше самої, іноді страшніше самої смерті. І це дуже добре. Вони паникують, вони нервують, вони почнуть робити помилки. І, до речі, саме такі, можливо, такі помилки і випливають, як сьогодні от зараз сталося у Бахмуті, що регулярна армія покинула свої позиції. Регулярно. Я думаю, що там вагнерівці навряд чи відійшли. Вони досі не було таких випадків, щоб вагнерівці залишили позиції. Там вплоть до того, що, пам'ятаєте, була деяка інформація, ну, не зовсім підтверджена, але була, що були навіть загороджувальні загони в підрозділах за підрозділами Вагнера, які їх стримували. От. А в регулярних військах, я думаю, такого не було. І тому 72-га бригада мотострілецька, вона і вирішила залишити позиції, тому що там мобілізованих більше, ніж кадрових воєнних на сьогоднішній день. А мобілізовані не сильно налаштовані на війну.
Ну і пан Жорін вчора ще говорив про те, що вони знищили дві роти. Ну тобто там, я не знаю, хто ще й тікав. <laughs> Чи було кому тікати?
Ну, а справа в тому, що ми не знаємо, скільки там оборонялося. Якщо там, ну, дві роти було знищено, то може там батальйон був, а може там було і два батальйони. Так що тут ми не знаємо повної картини. Ну, скажу так, дві роти – це 200 чоловік. Це дуже багато.
Ну це багато. Пане Олеже, ну і загалом хочеться почути ваш коментар стосовно Бахмуту. Ну і якщо можете і наш, да, характеризувати стан, ну і що там оці всі конфлікти, якісь заяви, цей Пригожин кричить, Шойгу не реагує, ну оці всі речі. Чи змінилася ротація, вийшли вони звідти, не вийшли, десь уже видно бороду там за горизонтом Кадирова, от якщо так можна комплексно.
Дивіться, ну Кадиров, на мій погляд, виявився набагато хитрішим і за Пригожина. І він, на мій погляд, він сьогодні облаштовує кругову оборону у себе в Грозному і намагається зберегти і підтягнути якомога більше своїх людей до себе, розуміючи, що грядуть смутні, смутні часи у Російській Федерації. Він трошки приструнив Пригожина. Пригожин вляпався в тому, що фактично сьогодні його найманцями командує Генеральний штаб російської армії Герасимов, і він що хоче, то і робить. І такими політичними заявами і чварами Пригожин намагається збільшити свою політичну вагу і зберегти, на мій погляд, хоч частину своїх підрозділів. Тому що як паде останній воїн ЧВК Вагнера, то всі забудуть, хто такий Пригожин і як його звуть. Ось що він намагає. Але ситуація його змушує йти все далі і піднімати ставки вище. І він же замахнувся на Путіна, що може для нього дуже погано закінчитися. Що стосується Генерального штабу, то російський Генеральний штаб, він керує військами, в тому числі і найманцями Пригожина, і намагається утримати ситуацію і відновити наступальні дії в місті Бахмут. От, до речі, тому, скоріш за все, наш главком разом з командувачем сухопутними військами, вони, щоб утримати цей успіх, а можливо його трохи розвинути, от тому вони сьогодні і приділяють ретельну увагу от оперативній обстановці на Бахмутському напрямку.
Ну а загалом, звичайно, ситуація з нашого боку важка. І
Так, з нашого боку, ну у нас Бахмут і Мар'їнка, оце два місця, де йдуть самі запеклі бої. В Вугледарі ми трохи стабілізували, вони тричі ходили на штурм, тричі отримали від нас на горіхи, і зараз вони там знов перегрупування проводять і артилерію намагаються підтягнути. Йдуть доволі запеклі бої в Лісництві, це ліси біля Кремінної, а далі там в районі Куп'янська більш-менш спокійніше. От. І Авдіївка, там теж не вщухають бої, але вони трошки спали після того, як ми на північніше Авдіївки, де теж їм надали доволі, доволі серйозні втрати.
Пане Олеже, дуже вдячні вам за ваші відповіді, за аналітику і поговорили про ці процеси, які справді нас всі хвилюють.
Будь ласка.
Друзі, Олег Жданов, військовий аналітик, експерт, долучався до нашого ефіру.